Доброго дня! Я Світлана Бостан, директор Чернівецького обласного центру соціальних служб, і сьогодні я продовжую вас інформувати щодо соціальних послуг. Іноді в житті трапляються ситуації, які здаються безвихідними: втрата роботи, хвороба, сімейні конфлікти або інші труднощі. У такі моменти дуже важливо знати, що є люди, які готові допомогти. Сьогодні ми з вами будемо говорити про соціальну послугу, соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Хочу зазначити, що соціальний супровід сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, це професійна, безкоштовна допомога, яка спрямована на підтримку сімей, які стикаються з труднощами у житті, будь-якими побутовими, фінансовими або психологічними. Ця послуга спрямована на те, щоб підтримати сім'ї, які стикаються з фінансовими проблемами, втратою роботи, хворобою, конфліктом чи іншими складними ситуаціями. Основною метою даної послуги є допомогти родині знайти ресурс та можливості для подолання труднощів, покращити якість життя та створити сприятливі умови для дітей. Соціальний супровід надається сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах через кризу, втрату роботи, житла, хворобу, які виховують дітей-сиріт або дітей з інвалідністю, а також для людей, які зіткнулися з домашнім насильством чи конфліктом, потребують допомоги в забезпеченні базових потреб. Що включає ця послуга? Ця послуга включає соціальну допомогу, психологічну підтримку, практичну допомогу сім'ї чи особі. Може бути допомога в оформленні пільг, субсидій, виплат, допомога з різними видами документами, консультації для покращення емоційного стану, вирішення конфліктів у сім'ї, в родині, пошук роботи або житла, організація догляду за дітьми чи людьми похилого віку. Також дана послуга передбачає навчання та розвиток як для сім'ї, так і для окремої особи, допомога батькам у вихованні дітей, підвищення навичок самоорганізації та планування. Дану послугу сім'я чи особа може отримати, якщо звернеться до відділів соціального захисту населення, центрів соціальних служб або центрів надання соціальних послуг. Фахівці, які працюють в даних установах, здійснюють оцінку потреб сім'ї, складають індивідуальний план для вирішення проблем, а також сім'я отримує постійну підтримку, поки не стабілізується ситуація. Більше про соціальні послуги, які надаються, дивіться в наших наступних відеоматеріалах.